Чи знаєте ви, які значущі події відбулися цього дня за всю світову історію? Битва при Суомуссалмі. Це історія про те, як невелика фінська армія змогла протистояти величезній радянській армії в грудні 1939 року, використовуючи хитрість і знання місцевості. Грудень 1939 року. Зима у Фінляндії особливо жорстока. Радянська армія вторглася в країну, прагнучи швидко захопити її. Фіни були серйозно слабшою стороною як у чисельності, так і в озброєнні. Фінські солдати, які звикли до суворих умов, знали кожен метр цієї місцевості. Вони розділяли радянські війська, знищуючи їх по частинах, використовували раптові атаки і влаштовували засідки у снігових заметах. Температура падала до мінус 40 градусів, і ця холодна погода зіграла на руку фінам, які були краще екіпіровані і підготовлені до таких умов. Радянські солдати страждали від холоду, нестачі продовольства і дезорганізації. Незважаючи на явну перевагу у чисельності та техніці, радянська армія зазнала величезних втрат. Повну версію дивіться на каналі "День в історії".